Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього нашого уроку – догляд за кімнатними рослинами. Існує ряд умов, дотримуючись яких кімнатні рослини будуть гарно рости, розвиватися, радувати нас квітами та гарним виглядом. При виборі рослин потрібно дізнатися трохи більше про місце їх зростання та по можливості створити їм умови, які будуть близькі до перебування їх у природі, на їхній батьківщині. Що ж потрібно знати перш за все? Це освітлення. На відкритому сонцю підвіконні можна тримати лише ті рослини, які не бояться спекоти та сухого повітря. Більшість рослин у спекотні години краще затіняти або ставити у глиб кімнати. До світлолюбних кімнатних рослин належать герань, гібіскус, молочай, бальзамін фіалка, кала кактус, цикламен, фуксія, бігонія. Вони не бояться прямих сонячних променів. Тіньолюбні рослини – дифенбахія, драцена, папороть, спатифілум, фікус, клівія, алоє, аспарагус. Їм досить штучного освітлення, розміщуйте їх у глибині кімнати. Наступне – це вологість повітря. Багатьом рослинам потрібно вологе повітря, особливо влітку під час спеки та взимку, коли опалення пересушує повітря. Рослини потрібно оприскувати чистою водою. Можна поставити поруч з вазонами миску з водою, або ж візьміть пласкі таці, заповніть керамзитом чи гравієм і залийте водою. На такій подушці рослини будуть оточені вологим повітрям, але дно контейнерів не повинне стикатися з водою, щоб не загнивало коріння. Наступна умова, діти, це ґрунт. Ґрунт виснажується, тому його потрібно замінити свіжим, поживним. Для більшості рослин готують суміш із садової землі, піску та торфу. Використовують також готову суміш, що продається в квіткових магазинах. Діти, звернути увагу потрібно на пересаджування кімнатних рослин. Рослини пересаджують на початку весни, коли рослина просинається від сну та активно починає рости, або в кінці літа, щоб вона встигла добре укорінитися до періоду, коли піде на зимовий спокій, коли всі активні процеси у рослини зупиняться.
Кімнатні рослини у великих вазонах пересаджують рідко, у невеликих контейнерах раз на 1-3 роки. Чим менша ємність, тим частіше потрібно пересаджувати вазон. Новий горщик підбирають на 1-2 розміри більший від старого. Як же, діти, потрібно поливати кімнатні рослини? Поливайте кімнатні рослини відстояною водою кімнатної температури. Холодна та хлорована вода шкодить корінню. Поливайте у міру підсихання ґрунту, а не коли маєте вільний час. Важливою умовою, діти, для гарного розвитку рослин є їх підживлення. Підгодівлі доцільні в момент активного росту рослин. Це навесні та до кінця літа. Полив добривом припиняють взимку, коли зростання рослини сповільнюється. Також не підживлюють рослини відразу після пересадки. Їм вистачає поживних речовин зі свіжого ґрунту. Діти, цікаво знати, що вперше в країнах Європи кімнатні рослини з'явилися близько 500 років тому. Їх привезли зі своїх подорожей англійські, португальські, голландські та іспанські мореплавці. А от у житлах простих людей ці заморські нововведення з'явилися тільки на початку ХХ століття. Кімнатні квіти роблять квартиру затишнішою й теплішою. Вони виділяють кисень і покращують мікроклімат у помешканні. Вважається, що рослини мають вплив на своїх господарів. Наприклад, орхідея – неймовірно гарна рослина, особливо її люблять дівчата. Але якщо ви не заміжня, вважається, що заводити таку красу вдома не варто. Існує думка, що вона не підпускає нікого до своєї господині на енергетичному рівні. Також не любить орхідея рости поруч з іншими рослинами, тому ставте її окремо. І домашнє завдання для вас, діти. З'єднайте, будь ласка, назву кімнатної рослини з її народною назвою. Наприклад, сансев'єра. Ми знаємо, що в народі вона називається тещин язик. А ще, діти, пропоную вам пригадати, як називаються кімнатні рослини у нашому класі, а також за бажанням намалювати одну з кімнатних рослин, яка росте у нас. Діти, дякую вам за увагу, чекаю ваших відповідей та до наступних зустрічей.